Великодня казочка. Одного разу курочка знесла яєчко. Таке гарненьке, таке біленьке. Бабуся побачила та поклала його до кошика, щоб зробити писанку. А сама пішла до хати. Яєчко не хотіло лежати у кошику та й покотилося собі назустріч пригодам. Тут його побачило каченя, здивувалося та питає, що це за диво таке? Бабуся мене до кошика поклала, щоб я писанкою стало, відповіло яєчко. А каченя каже, щоб писанкою стати, треба спочатку тебе пофарбувати. Воно взмахнуло крильцями, та яєчко стало жовтим. Як розмовляє каченя? А потім до яєчка підійшла коза. Вона намалювала свій малюнок ріжками. Як коза розмовляє? За козою прийшло цуценя. Воно також намалювало малюнок. Як цуценя розмовляє? Потім прибіг маленький котик. Він теж намалював свій малюнок. Як котик каже? Коли прийшла бабуся, то вона побачила, що біле яєчко стало писанкою, бо його спочатку каченя пофарбувало, потім свої малюнки намалювали коза, цуценя і котик. Ось так звичайне яєчко перетворилося на писанку. Коли яйця фарбують в один колір – червоний, синій або жовтий, їх називають крашанками. А коли розписують різними візерунками, називають писанками.
Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчко. Хрестик, зоря, віконце, і стане воно, мов сонце. Дітки, пропоную вам ось такі розмальовки, а кольори допоможуть підібрати зайчики. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдна. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Хай мир у серці вашому панує, хай ангел Божий щастя вам дарує. Ісус Христос здоров'я шле з небес. Христос воскрес, воістину воскрес!